Всім привіт! Сьогодні ми Крона Парк, ЖК Крона Парк 2, місто Бровари. Це вже третя квартира у нас. В принципі, однакові. Значить, інтернет, телебачення, вимикач на два точкових світильника, Wi-Fi. Сюди приходить іще інтернет, щоб бачити зображення по інтернету. Розеточка під пилосос, вимикач на 4 точкових світильника в ванній, терморегулятор з тої сторони, пральна машина, бойлер, витяжка. Тут двохклавішний вимикач на витяжку та на підсвітку. Розеточки, полотенчик. Далі в коридорі у нас в кутку Wi-Fi на окремому автоматі. Далі тут у нас вимикач на кухню. Це у нас люстра. Буде ось тут люстра. Далі трекове освітлення. Чи люстра тут над столом. Трекове освітлення та освітлення над балконом. Тут ще точно нічого не знають, просто ми завели групи. Далі по кухні у нас тут буде холодильник, робоча зона з вимикачем на підсвітку, посудомийна машина, духова шафа, варильна поверхня, витяжка, сушильна машина. На балконі розетки інтернету та 220, терморегулятор на балкон. З цієї сторони телебачення, інтернет, розетки. В спальні у нас при вході прохідний вимикач на люстру та з лівої сторони ліжка, з двох сторін ліжка розетки. З цієї сторони рекуператор, розетка біля столу, розетки під телевізором, за телевізором, телебачення та інтернет. Зараз на годиннику у нас перша година дня. Почали в 8 ранку. Все, дякую за увагу.